Водолії, це ваш таро-прогноз на весь 2025 рік, на 12 місяців. І так, дивимося січень, і перші дні народження у наших водолійчиків починаються в кінці січня. Я вас вітаю, мої любі водолії, і бажаю вам величезної, щирої, прекрасної любові. Так, дивимося вашу карту. Ой, і тут у нас прямо любові, і зразу король жезлів випав. Король жезлів – це овен, лев або стрілець по знаку зодіака. Гарячий чоловік. <laughs> Це може бути ваш друг, брат, чоловік, батько. Це от будь-хто, хто по знаку зодіака, овен, лев або стрілець. І так, ця людина буде відігравати якусь важливу роль в вашому січні місяці. Також ця карта говорить про планування. Вам потрібен план. І коли у вас є план, то все буде йти згідно плану. Якщо у вас нема плана, то все піде шкереберть. Тому, водолії, обов'язково робіть план, і у вас все буде дуже добре. А хто ж ця людина? Давайте ще одну карту дивимося. Вау! Карта «Сила». Це старший аркан, це дуже сильна карта, яка говорить вам, водолії, про те, що ви сильніше, ніж ви думаєте, мої дорогі. Ви чомусь приховуєте ось цю силу. Відпустіть себе на волю. Візьміть того бика за рога, нічого поганого не станеться. Ви досягнете своїх цілей, по вірі вашій дано вам буде, говорить ця карта. Вірте, ідіть до своїх цілей, все можливо, абсолютно все можливо. І в січні місяці у вас буде така харизма, яка зможе гори підкорити, ви розумієте? Ви повинні вірити в себе. Ну а в кого ж нам ще вірити, як не в себе? Правильно? І так, ви дуже сильні в січні місяці і готові досягати своїх цілей. Дивимося уже місяць, коли ваші дні народження йдуть на повну. Лютий. До речі, точно такий самий прогноз на 12 місяців ви можете собі замовити у мене індивідуальний по вашій даті народження. Від вашого дня народження цього року до вашого дня народження наступного року на 12 місяців. Лютий, ви номер 1. Туз жезлів. Основне слово по тузу жезлів – це щось нове. Водолії, щось нове прийде в ваше життя. Вищі сили для вас готують ось цей сюрприз. Щось прекрасне, щось надзвичайне. Нові двері відкриються для вас в лютому місяці. Тут очевидно, що це ваші дні народження, тому що енергетика просто фантастична. Туз жезлів говорить про те, що ви щось нове почнете. Це якась ідея, яку ви будете реалізувати, яка вам вищими силами послана. І обов'язково робіть. От ця карта говорить: робіть, рухайтеся, тільки не зупиняйтеся. Також це може бути якийсь надзвичайний сюрприз, якийсь такий подарунок, якого ви навіть не очікували, а вам його зробили. Також ця карта говорить прямо про чудо, про якесь чудо від вищих сил для вас. Якийсь подарунок вам приготували вищі сили. Чекайте, водолії, це буде щось нове, щось настільки оригінальне, що ви собі навіть не уявляєте. Чудесна карта, і дивимося березень місяць. Так, ой, березень місяць у нас башня, старший аркан, карта марсіанська. Марс нам говорить, що ну так, ну зруйнувалися ваші плани, ну щось пішло не так, як ви думали, нічого страшного, просто зробіть собі новий план і все буде добре. Якщо рушиться один план, потрібно робити новий план. Правильно? Правильно. Тому не розстроюйтесь, просто якщо щось, якісь зміни відбуваються, дуже такі серйозні, які абсолютно не входили в ваші плани в березні місяці, просто створіть нові плани. Я дивлюся ще одну карту. Так. Ага. І тут паж мечів. Паж мечів – це, до речі, водолій, близнюки або терези по знаку зодіака. Це може бути ваша дитина, якщо вона цих знаків зодіака, або ж, що ви підете на навчання, тому що ось якби башня, да, щось пішло не так, щось зруйнувалося, і ви вирішили, добре, якщо я ще не розбираюся в цій темі, то я піду і розберуся, я піду і вивчу цю тему. Тобто це навчання. Ви себе будете почувати як дитина, тому що ви будете щось вчити прямо з нуля. От бази, якісь ази якоїсь справи будете вивчати. Також гляньте, людина на цій карті дивиться вдалечінь і хоче щось розгледіти. Ви захочете щось прямо так детально вивчити, кудись прямо в якусь тему просто вникнути надзвичайно сильно. Так, дивимося далі. Що ж це може бути? Березень місяць, дивимося ще одну карту. Вау! І тут карта дев'ятка кубків. Найщасливіша карта колоди, коли всі мрії здійснюються. Коли, дивіться, сім'я в зборі, можливо, ви зустрінетеся зі своєю родиною, можливо, це буде якась така зустріч з вашими близькими людьми, яких ви дуже давно не бачили. І ви будете дуже задоволені. Це карта такого повного душевного спокою, коли емоції дуже приємні. Ви будете дуже задоволені. А також 9 кубків. 9, можливо, подарунків якихось у вас буде, або ж 9 ваших бажань здійсниться. Взагалі це карта здійснення ваших бажань. Тому дуже хороша карта. Я відкладаю колоду «Колесо року» і беремо колоду Золотого Таро. І дивимося ваш квітень місяць. Тобто в кінці кінців ось ця башня все-таки дуже добре закінчиться в березні місяці. Так, квітень місяць. Водолії, я знаю, що у вас є такий девіз, що ви хочете змінити життя на краще.
Усіх. Життя усіх ви хочете змінити на краще. Ви хочете, щоб все у всіх було добре. Так, тому давайте. Клас. У мене випав нечайно з колоди туз мечів. Так, дивимося вашу карту на квітень місяць, водолії. Що тут буде за енергія? Вау! Тут вогонь у вогні, карта Овна. Карта, коли вже дуже багато досягнень у вас. Дійсно, все здійснилося. Але ви вже не дивитеся на ці ваші досягнення, ви вже дивитеся кудись в небеса, кудись в океан. Ви хочете розширитися, ви хочете масштабуватися. Уже вас не влаштовують ось ці мілкі цілі, які були у вас в голові раніше. Ні, ви вже навіть не дивитеся в той бік. Ви хочете масштабного чогось. У вас з'являється якась величезна масштабна ціль в житті. Також це карта усіх поїздок. Можливо, водолії, ви поїдете кудись в квітні місяці. Можливо, ви плануєте собі якусь поїздку. Також це карта партнерства. Подивіться, біля вас можуть бути три людини. Тобто у вас можуть бути три людини, які вас підтримують, три однодумця, люди, на яких ви можете покластися. Також ця карта іноді символізує любовний трикутник. Але ж, щоб мати цей любовний трикутник, треба також мати дуже багато енергії. Тому в квітні місяці, водолії, у вас буде енергії просто через край. Ви будете встигати абсолютно всюди. Енергія так і буде від вас іти, іти, іти. І всі будуть в шоці. Скільки у вас тої енергії, скільки у вас тих планів, скільки у вас тих ідей, скільки у вас тих поїздок. Так, водолії, травень. Дивимося, що з цього вийшло в травні місяці. Вау! А вийшло у вас все. Це карта імператора. Старший аркан водолії. Це карта, знову-таки, Марса і знака зодіака Овен. Марс у нас планета, яка говорить про швидкість. Щось здійсниться хороше в вашому житті дуже швидко. Також ви стаєте авторитетом. Ви маєте величезний авторитет в травні місяці, водолії. Ви сидите на троні, у вас є своя команда. Тобто тут, я думаю, що дійсно карти символізують команду. У вас дуже класна команда, тому що тут людина-лідер якоїсь команди. Тут ви ведете свою команду до досягнення цілі, до перемоги ви ведете свою команду. Тут ви чітко лідер, авторитетний лідер, якого всі слухають, за яким люди йдуть. Також ця карта говорить про план. Водолії, вкотре у вас має бути чіткий план досягнення ось цих величезних, фантастичних ваших цілей. Якщо ви будете мати план, все здійсниться дуже швидко і, як то кажуть, в яблучко.
Так, дивимося тепер червень. А що ж вас чекає в червні після таких 2 місяців? А в червні сімірка мечів говорить про те, що треба бути обережними, водолії. Хтось хоче вкрасти вашу ідею. Якісь у вас тут є дуже круті ідеї, як щось зробити, да? Як привести людей до перемоги, до своїх цілей, до результатів величезних. І хтось хоче у вас щось вкрасти, і, скоріш за все, ідею. Також це карта, коли людина, наприклад, звільняється з роботи і щось бере з собою не своє, тобто щось краде. Так, ненароком, знаєте, краде. Так що будьте обережні дуже. По-перше, це карта обману. От вас хочуть обманути. Це така карта, коли уже за вашою спиною говорять щось, якісь плани уже погані за вашою спиною у людей, але ви ще про це не знаєте, ви ще про це не здогадуєтеся. А плітки вже почалися плітки про те, яка ви або який ви, і що ви робите на імператорському троні, як то кажуть, <laughs> який ви лідер. Тому давайте глянемо іще одну карту на червень місяць, щоб розуміти, а на чому все закінчиться. Так, і ось дев'ятка жезлів. Ви повинні будете відстоювати свої інтереси і відстоювати себе, водолії. По цій карті у вас дуже багато справ може бути і багато протистояння, але ви вистоїте, ви зможете відстояти свої інтереси. Це карта, коли у вас все вийде. Але якщо от по цій карті, да, коли все починалося, у вас була маса енергії, то тут у вас все вийде, але енергії залишиться дуже мало. Ви будете почувати себе енергетично вижатим просто, як лимон. Але все вийде. Тобто все-таки результат буде. Також це може означати ця карта, що ви переходите через кордон. І, бачите, людина якось, ну, важко переходить через кордон. От якийсь, можливо, якийсь обман, якась така негативна ситуація при переході через кордон. Тобто це поїздка може бути, і вам, але далека поїздка. Тобто ви вже український кордон переходите. І, ну, от якась така ситуація під час перетину кордону може відбуватися, якась неприємна. Але ви вистоїте, все вийде по цій карті. Просто будьте готові, що, ну, якісь жезли тут будуть вам заважати. А якщо ось так глянути на карту, да, то ой-ой-ой, скільки у вас справ? Скільки у вас справ буде в червні місяці, що ви будете постійно зайнятою або зайнятим. Так, дивимося, беру нову колоду Таро і будемо дивитися зараз ваш липень місяць. Липень місяць і таро відьмочок. Я вже починаю заговорюватися, водолії. Перепрошую. Так. Липень місяць. Що нам розповість колода відьмочок? Давайте дивитися.
Вау! А в липні місяці ви номер один, це карта Мага, старший аркан. Надзвичайно сильна карта. І найголовніше таке значення її – це те, що вам вас достатньо для досягнення усіх ваших цілей. Перестаньте думати, що вам хтось от потрібен, що ви одна або ви один неспроможні ні на що. Це брехня, це неправда. Ви можете все самостійно. Подивіться, маг уже щось магічить. Магу підвладні всі стихії. Всі стихії лежать на столі у мага. Маг – це така людина, котрій ідеї приходять зверху від вищих сил і яка спроможна ці ідеї реалізувати тут, на планеті Земля, в цій реінкарнації. І вам потрібен саме ось цей досвід, коли ви самостійно досягаєте ось цих фантастичних результатів. Тому єдиний, хто ось тут вам допомагає – кішечка або кіт. <laughs> Тому якщо у вас є домашні тварини, це може бути і собачка, і кішечка, то от нехай вони вам допомагають. Ось це будуть єдині свідки вашого успіху. Тому що ця карта говорить, що до людей вам звертатися абсолютно не потрібно, у вас все і так вийде. Також маг – це карта усіх дипломатів, усіх політиків, усіх, у кого комунікація на височезному рівні. Тому ця карта нам говорить про те, що ви будете магічно комунікувати це у нас що виходить? Червень, в липні місяці у вас буде комунікація на топовому рівні. Ви зможете домовитися навіть з чортом водолієм. Тому всі домовленості, які ви хочете, всі у вас будуть повністю в липні місяці. І так, дивимося серпень. І в серпні місяці у нас знову карта вежа. Слухайте, вона вже ж була в березні місяці у нас, пам'ятаєте? Ось вона в березні. І знову енергія зруйнованих якихось планів. Ну що це таке? Зміни, величезні зміни йдуть в ваше життя в серпні місяці. Це, можливо, навіть ви запізнитеся, я не знаю, на літак, на потяг. От тут якісь такі зміни. Тобто руйнація планів. Коли ви точно знаєте, наприклад, що ви виїжджаєте 10 серпня, ви впевнені, що ви взяли на цю дату білет. Ви приїжджаєте на потяг, а виявляється, у вас був білет на 9 серпня. Таке теж може бути. Тобто якась така неочікувана по Марсу різка руйнація ваших планів, якісь зміни різкі. Ого! Карта смерть, знову старший аркан, тобто башня, старший аркан і смерть – це старший аркан. Смерть взагалі це кармічна карта, яка нам говорить, що водоліє.
Вас чекають трансформації якісь величезні в серпні місяці. Я ось дивлюся і аналізую гороскопи по таро багатьох знаків зодіака, і у всіх в серпні місяці щось таке дивне відбувається. Слухайте, це можливо, що в країні будуть якісь події відбуватися, тому що дуже у багатьох знаків зодіака в серпні ось такі карти. Тому, іще раз, смерть, трансформація, коли ви прокидаєтеся одним ранком, і ви розумієте, що ви вже не та людина, яка була ще тиждень тому. Ви вже змінилися. Ситуація навколо вас змінилася, і ви змінилися. Також це, можливо, карта поганого самопочуття, знаєте, якогось маленького там віруса, якоїсь хвороби, яка, от коли вам треба на 2-3 дні буквально ізолюватися, але ж кожна хвороба наша, навіть найменша простуда, вона веде до трансформації. Під час хвороби ми розуміємо щось таке, чого ми не розуміли раніше. Тому тут місяць трансформацій, також смерть нам говорить про те, що десь потрібно поставити жирну крапку. От ставите крапку, відрізаєте це зі свого життя, бачите, смерть з мечем. Потрібно щось відрубати, завершити і залишити це в минулому нарешті. І йти в майбутнє уже з новою енергією, не тащити ось це старе за собою. Я ще одну карту витягую на серпень місяць, і це королева мечів, це ви, водолії, це ви. Це водолій, терези або близнюки по знаку зодіаку, це жінка, або може бути навіть чоловік з жіночим характером, з таким м'яким характером. Але це карта, яка нам говорить про те, що ви у себе будете на першому місці в серпні місяці, ви будете намагатися от з кимось домовитися, якась комунікація буде здійснюватися. Також нам королева мечів говорить про те, що, знаєте, вона спілкується тільки з тими, хто по інтелектуальному рівню їй подобається. Це дуже багато комунікацій, дуже багато спілкування у вас в серпні місяці з якимись розумними інтелектуальними людьми. Так, і ще одну карту дивлюсь на серпень місяць, тому що щось тут ой-ой-ой. Так, вісьмірка пентаклів. Вісьмірка пентаклів нам говорить про те, що ви будете майстром своєї справи. Серпень закінчується у вас на майстерності, на якійсь стабільності, слава Богу, уже більш-менш. Тобто ви отримуєте якийсь стабільний результат, ви до нього йшли, і ви до нього прийшли нарешті. Також, можливо, ви підете на якісь курси в кінці серпня, які підвищать вашу кваліфікацію, які зроблять з вас взагалі майстра номер один, топового майстра у вашій справі, і ви от нарешті будете відчувати, що вам підвладно все. Ви уже в своїй справі номер один.
Так, вересень місяць. І ще на цій колоді відьмочок подивлюся вересень місяць. І тут пажик, паж чаш. Знову навчання. Ви знову захочете кудись іти на навчання, але паж чаш нам говорить про ось такі всі творчі професії, такі як художники, композитори, музиканти, от всі творчі професії. Або ж паж чаш говорить про езотерику. Можливо, ви захочете іти і от дізнаватися щось нове в цій темі, духовні практики, езотерика, от все, що входить сюди. Також це скорпіон, риба або рак по знаку зодіака символізує дитину, можливо, у вас дитина цих знаків зодіаку, і це будуть якісь події, пов'язані з вашою дитиною. Ми дивимося далі, що ж це буде відбуватися. А по пажу кубків це ще можлива вагітність і материнство. Так, таке маленьке невеличке доповнення. Так, що у нас тут? П'ятірка пентаклів. Так, п'ятірка пентаклів – це коли ви відчуваєте, що ви виснажені, у вас мало ресурсу. Та що ж це таке, водолії? Важкі якісь місяці трошки у вас ідуть, бачите, і хороше, і погане, воно якось змішується в цих місяцях. Так, дивимося іще одну карту на вересень. І це у нас нарешті 14 аркан, старший аркан, я маю на увазі помірність. Помірність нам говорить про те, що ви будете шукати ось цей баланс, цю гармонію. Вищі сили вам будуть давати цю гармонію. Все-таки я думаю, що тут якісь будуть духовні практики, тому що аркан помірність нам говорить про наставника. А наставника ви можете знайти саме от коли ви шукаєте духовну практику, з ким же мені йти на цю практику, до кого мені йти на цю практику. Коли ви будете в пошуку і ви знайдете собі наставника. Також помірність говорить, що водолії, все іде по плану, не пришвидшуйте цих подій, все і так буде. Є план, за яким ви йдете, ви досягнете своїх цілей обов'язково, ваші бажання здійсняться, але треба трішки почекати. Тому наберіться терпіння, вдох-видих, йога тут, бачите, на картинці. Можливо, ви йогою займаєтеся і знайдете собі коуча, наставника в йогічних практиках. Все буде, водолії, просто трошечки пізніше. Набирайтеся терпіння. І так, жовтень місяць, беру колоду Уейта. Ох, водолії, у вас в місяці. Отакі качелі, знаєте? Вверх-вниз, вверх-вниз. От останні я маю на увазі такі, ух. Але бачите, скільки старших арканів? Багато. Тобто ви, водолії, На правильному шляху. Дивимося, жовтень місяць. Так. Вау! І тут у нас Ієрофант. Ієрофант – це духовний наставник, майстер. Жовтень місяць, а дивіться, що у мене на дні колоди. Карта Сонця. Коли ви переповнені енергією, ви на коні водолії, а наставника ви знайдете 100%. Тобто тут, мені здається, що все-таки починається якийсь духовний пошук, пошук наставника, якісь ретріти духовні, тому що коли приходять важкі часи до людей, то всі вони шукають, звичайно, духовності, звичайно, ключика, як поговорити зі своїм вищим я, зі своєю душею. І тут по цій карті ви знаходите цього наставника, або ж водолії, ви самі стаєте ось цим наставником, коучем, духовним майстром. Також це карта усіх контрактів, угод, купля, продажа нерухомості. Можливо, ви собі квартиру купите в цьому місяці, тому що ось тут, гляньте, ключики, ключики від нерухомості, від квартири, від автомобіля. Тобто будь-яка нерухомість може бути придбана вами в жовтні місяці. Також це карта усіх інститутів, які вже довго існують в нашому суспільстві, таких як університети, суди. Це їхня карта, можливо, ви підете на якесь навчання в інститут, в університет. Можливо, у вас буде якась перевірка від податкової, це також по цій карті. Тобто, ви зрозуміли, перевірки, нотаріальні якісь угоди і мудреці, коучі, наставники всі йдуть по цій карті. Дивимося ваш листопад, водолії. Ми все ближче і ближче підходимо до кінця року, і подивіться, що у вас робиться в кінці року. У вас старші аркани вже пішли в кінці року. У вас таке вже стабільне, щасливе завершення року, тому що карта Світ, яка у нас випала на листопад, це такий собі підсумок. Це коли ви аналізуєте все, що відбулося, коли ви отримуєте результати вашої важкої праці за якийсь певний період часу. Це нагороди можуть всі йти от в цю карту, це підвищення посади, це якісь премії, це грошові винагороди, це карта важкої праці, але ваша важка праця буде обов'язково оплачена достойно, розумієте? Це карта якоїсь виплати. Також ця карта нам говорить про те, що потрібно бути чесними. Жінка у нас тут роздягнена, їй нічого приховувати, вона абсолютно чесна з оточуючими. І ця карта говорить: говоріть правду, тільки правду. І тоді ваші всі досягнення будуть справедливо винагороджені по цій карті.
Ой, забула сказати, також карта світу нам говорить про якісь міжнародні угоди. Можливо, у вас якісь будуть міжнародні, робота міжнародна, так, з іншими країнами. І це якісь домовленості, укладання якихось домовленостей, укладання угод дуже успішних для вас. Також все це по цій карті. І що, останній місяць, грудень, дивимося. Грудень місяць. І знову дев'ятка жезлів. Ви пам'ятаєте, вона у вас уже була. Зараз скажу, який же це місяць? Червень, так? Так. Вона у вас уже була. І тут знову дев'ятка, вона говорить, що все вийде. Все вийде, але от якось важко воно йде, розумієте? Якось ви постійно повинні відстоювати свої інтереси, постійно повинні себе відстоювати, свою територію, свої рішення, які ви приймаєте, свої дії, які ви робили, ви повинні прямо от відстоювати все, що ви робите. І у вас все вийде. Також це перехід через кордон. <laughs> Знову таки, це може бути поїздка кудись за кордон. Але цей перехід, знову якось він у вас от важко. Боже, це такий вітер, такий вітер за вікном, я не знаю, ніч зараз, буря якась за вікном, ух, водолії, містика. Тому я витягну іще одну карту, все-таки на кінець року, правильно? І подивимося, що ж далі. Також це можуть бути, бачите, події, пов'язані з вашою дитиною. Дитина у нас – це паж Пентаклів, це Козиріг по знаку зодіака, Козиріг, Діва або Телець. Якщо ваша дитина цих знаків зодіака, то це поїздка до дитини, наприклад, або від дитини кудись, або з дитиною кудись. От щось, якісь події пов'язані з вашою дитиною. Або ж ви будете відчувати себе як дитина. Можливо, це поїздка на навчання, тому що це можливий початок якогось навчання, або якийсь курс підвищення кваліфікації, от щось таке. І, можливо, водолії, що ви будете почувати себе як дитина, тому що підете вчитися. І ще одну карту я вам витягну. Давайте, щоб завершення ж року було вже таке успішне у нас, хороше. Так, це карта ілюзії, карта вибору. Таке враження, що у вас дуже багато варіантів, що можна зробити, можливо, варіантів, куди можна поїхати, з ким можна відмічати Новий рік. І ось ви стаєте перед вибором, і ви думаєте, що ж мені вибрати, кого ж мені обрати, з ким же мені відмітити цей Новий рік. Також це карта, коли багато подарунків, там же Різдво Христове у нас, тому, можливо, вам просто подарують багато подарунків. А також це карта рожевих окулярів. Ця карта нам говорить, зніміть рожеві окуляри, і ви побачите, що вам треба вибрати. Ви побачите ось цей один єдиний вибір, який вам потрібно зробити. І ще одну карту вам витягую, четверту.
Вау, старший аркан. Закохані, нарешті, ви зробите цей вибір. До речі, закохані нам знову символізують про те, що ви стоїте перед вибором. В грудні місяці ви будете стояти перед вибором, але по закоханим ви вже приймете правильний вибір, рішення якесь правильне зробите. Це може бути якесь побачення з близькою вам людиною, це може бути якась угода, можливо, ви цей весь час думаєте, відстоюєте свої інтереси і обираєте, тому що у вас угода якась попереду. І ось це нарешті завершення угоди, укладання угоди. Також це символізує дві роботи. Можливо, ви на другу роботу йдете, і ви не хочете і першу кидати, і ось на другу йдете. Дві роботи, два житла, життя на дві країни нібито, життя на два дома. Тобто і в цій країні ви трошки пожили, ви їдете і за кордоном трошки живете, і знову вертаєтеся сюди, тут живете. Але все-таки закохані, от бачите, зверху янгол. Закохані нам говорять про те, що ваш вибір, ваш остаточний вибір вам допоможуть зробити вищі сили, тому ви все зробите правильно. Янголи, вони з небес за вами наблюдають і вони вам допомагають у всьому. Клас! Ось таке завершення року. Тому вірте у вищі сили, вірте у янголів, у Господа Бога, у всіх наших святих. Вірте, просіть у них захисту і по вірі вашій дано вам буде. А наразі я вас вітаю з 2025 роком. Загадуйте собі бажання і для себе, і для нашої з вами України. Я бажаю усім справедливого завершення війни. З Богом! Нехай вас Бог оберігає і ви себе бережіть обов'язково. До нових зустрічей у 2025 році!